Шановні односельчани, центральна влада ще восени прийняла закон про люстрацію. І настав час його запровадити.
Володя, що ти такий радий, наче нафту в колодязі знайшов? Тебе ж звільнять. Люстрація – це значить, що замість тих, хто був при владі, призначають людей з опозиції.
Шановні односельчани, ви мене давно знаєте, я вже двадцять років сільський голова Малих Маслюків. І всі двадцять років я був в опозиції.
М, та ти хоч знаєш, що там в законі написано?
Конечно, ні. Але незнання закону не звільняє...
Так, слухай. На, почитай. Горе.
Ну от, особам, що займали державні посади, забороняється займати їх повторно. Як діючий мер Малих Маслюків, я засновую посаду губернатор Малих Маслюків.
Володя, який губернатор?
Удільний князь Малих Маслюків. Патріарх усія Малих Маслюків.
Володя, це ж церковне.
Так, відлучу! Засновую посаду імператор Малих Маслюків.
Ой, та кажи вже губернатор.
І оце треба було стільки мозги компенсувати, га? Посада губернатора неймовірно відповідальна. І хто її займатиме, вирішуватиметься на відкритих, демократичних, європейських, загальномаслюківських виборах.
Та які вибори? Ми вже урни давно свиням під комбікорм віддали.
Так, Люда, дай договорить! Але зараз бюджет пустий. І коштів на вибори немає. Тому я вольовим рішенням призначаю себе на посаду виконуючого обов'язки губернатора Малих Маслюків. Поки не минуть скрутні часи.
Поки ти будеш губернатором, ці скрутні часи не минуть.
Ну чого ти гавкаєш?
Ой, чує моє серце, що коли приїде цей люстраційний комітет, то мене тільки люстрирують, а ще й посадять.
Люда, поки цей люстраційний комітет до Малих Маслюків добереться, ми вже будемо на пенсії. Ти згадай, Петра тільки минулого року розкулачили.
Маслюки! ен ел о T V.